Христос воскрес! Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить. Просто зараз я, Ігор Попков. Починаємо. Сьогодні українці святкують Великдень в умовах посилених заходів безпеки. Правоохоронці разом із Нацгвардією мають чергувати поблизу соборів та храмів. У разі потреби у вірян можуть перевіряти речі. У Нацполіції закликають повідомляти про підозрілих людей і реагувати на сигнали повітряної тривоги. Наш Владислав Паливода зараз біля Михайлівського Золотоверхого собору. Владе, чи багато людей прийшло до храму, чи чергують правоохоронці?
Ігорю, вітаю. Христос воскрес. Так, дійсно, зараз ми перебуваємо біля Михайлівського собору і хочу сказати, що після кінця комендантської години, яка, нагадаю, тривала в Києві до 5-ї години ранку, до собору почали йти активно люди. І хочу сказати, що кожні півгодини їхня кількість збільшується. Освячують паски за моїми підрахунками кожні півгодини для того, щоб не створювати скупчення людей, великого скупчення людей біля храму. Люди йдуть сюди цілими родинами, кажуть, сьогодні моляться лише про одне – це перемога України. Давайте послухаємо.
Пасха – це традиція, в першу чергу, українського народу і не тільки. Пасха – це свята неділя, це те, що дарує любов і благо всім українцям. І зараз ми, як і всі інші українці, молимося за мир і спокій в наших домівках. І перемогу.
Хочу також сказати, що дійсно Національна поліція посилила заходи безпеки до Великодня. Тут біля храму чергують правоохоронці разом із Нацгвардією. Дійсно є інформація про те, що Нацполіція повідомляла про те, що можуть перевіряти речі у людей, які приходять до храмів. Ми знаходимося тут близько трохи більше ніж півгодини, але поки не бачили, щоб когось перевіряли речі. Також людей просять звертатися до поліції у разі виявлення підозрілих предметів чи людей. Крім того, хочу додати, що у разі повітряних тривог Нацполіція просить на них реагувати та прямувати до укриттів. Ми залишаємося працювати на місці. На цю хвилину в мене поки все. Ігорю, тобі слово.
Дякую, Владислав Паливода, про святкування Великодня у Києві. На частині напрямків фронту немає тиші. Ворог продовжує бити з російської артилерії та запускати свої дрони. А бойові дії та російські удари тривають, заявив президент Володимир Зеленський після доповіді головнокомандувача. Не діють великодні заяви Путіна також на Курщині та Білгородщині. Наші дії є та будуть дзеркальними. Зеленський нагадав про пропозицію України на 30 днів повністю припинити бойові дії. Тепер відповідь мають дати в Москві.
Україна разом із нашими партнерами готова максимально конструктивно рухатись до миру, але потрібна відповідна готовність Росії. Найголовніше, зараз очевидно, хто насправді був причиною війни весь цей час. Щойно Путін справді наказав зменшити кількість і жорстокість ударів, бойових дій та вбивств стало менше. Єдине джерело цієї війни та її затягування у Росії. Володимир Зеленський, президент України.
І у першу годину нібито перемир'я російські дрони атакували Запорізьку та Херсонську області. Є влучання у Станіславі, а в Урожайному безпілотник поцілив у цивільне авто. Ось як воно виглядає після удару. На Запоріжжі дрон атакував і легковик у селі Приморське. 42-річний водій поранений, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Євросоюз хоче бачити докази того, що Росія дійсно припинила вогонь. Так у Єврокомісії відреагували на 30-годинне великоднє перемир'я, оголошене Путіним, та зазначили, що це має бути не символічним жестом, а частиною послідовного і прозорого процесу припинення збройної агресії проти України. У Брюсселі нагадали, Київ погодився на безумовне перемир'я понад місяць тому, і ЄС підтримує нас на цьому шляху.
Росія має репутацію агресора, тому спочатку ми повинні побачити реальне припинення агресії і чіткі дії для забезпечення тривалого припинення вогню. Росія може зупинити цю війну в будь-який момент, якщо вона справді цього хоче. Ми продовжуємо підтримувати Україну в досягненні тривалого, справедливого і всеосяжного миру. Аніта Гіппер, речниця Єврокомісії з питань закордонних справ і безпеки.
Вже наступного тижня представники України, США та Європи зустрінуться у Лондоні, аби зафіксувати можливе припинення вогню у найближчі терміни. Це підтвердив спецпосланець Трампа Кіт Келлог. За його словами, у Лондоні продовжать перемовини, які розпочали у Парижі, де три делегації шукали практичні кроки того, як досягти сталого миру. Водночас американські видання повідомляють, що адміністрація Трампа планує організувати зустріч свого представника Стіва Віткофа з російською стороною. Під час великоднього обміну полоненими вперше за майже 3 роки зустрілися мати та син. Вони обоє захисники Азовсталі. Востаннє бачилися у травні 2022 року і більше нічого не знали один про одного. Нагадаю, великий обмін полоненими Україна та Росія провели напередодні. Додому повернулися 277 захисників, повідомив президент Володимир Зеленський. Серед них бійці ЗСУ, Нацгвардії, Державної спецслужби транспорту та прикордонники. Більшість з них – молоді люди, народжені після 2000 року. Усі вони захищали Маріуполь, воювали на різних напрямках фронту у Донецькій, Херсонській, Запорізькій та Луганській областях.
3 роки чекали. 3 роки чекали. Боролися, не просто чекали. Дякую всім, що повернули.
Після обміну морпіх-зв'язківець Дмитро Батюк розпочав вести власний блог, де розповідає, як правильно писати листи в полон. У російських катівнях він провів майже 3 роки, схуд на 20 кілограмів. Його повернули у січні, і відтоді військовослужбовець проходить реабілітацію. Свою історію воїн розказав нашій Вікторії Гетьман.
Люди падали, помирали в тебе прямо на очах.
Військовослужбовець Дмитро Батюк пригадує дату, яка болить його і досі – квітень 22-го, Маріуполь. Тоді серед вогню, металу та руїн морпіх забезпечував зв'язок із керівним складом своєї бригади. І разом із побратимами тримав оборону на комбінаті Ілліча.
У нас був вихід із Маріуполя, і під час прориву нас взяли в полон.
За 33 місяці полону Дмитро перебував у тюрмах як на території тимчасово окупованих українських міст, так і в Росії. І всюди, пригадує, полонені проходили через так звані прийомки.
Говорять, так, ти там, хто такой? Ну, я ж говорю, я зв'язківець. Ну, у нас связистам, поварам і водителям двойная пайка. Ну і це мається на увазі, що ти двічі проходиш там їхній коридор. Дві колони людей по різні сторони, і тебе просто дубинками забивають.
Та найжахливіші тортури були саме у російських катівнях. Коли знущатись фізично наглядачам набридало, змушували співати російський гімн кожних 15 хвилин.
Так як я старався щось там подблеяти, <laughs> в общем, вони розуміли, що ми його не знаємо, і починали нас забивати.
Підйом, побиття, знущання – так проходив кожен з понад тисячі днів його полону.
А там захочеш, викладеш, не захочеш, не викладеш.
Годували так, щоб українці не помирали з голоду. Дмитро схуд на понад 20 кілограм, захворів на туберкульоз.
До 1 квітня 24-го року ми харчувалися Святим Духом. Це дійсно так, тому що вони взагалі одна вода була. Це отак ось нас тримали на волоску життя.
15 січня Дмитра Батюка та ще 24 важкохворих та поранених військовополонених повернули в Україну.
Слава Україні! Героям слава! Вітаємо вас в Україні, вітаємо вас вдома!
Щойно вийшов з автобуса, одразу подзвонив мамі, а перше, що здивувало вдома – блакитне небо, яке так контрастувало із сірістю російських бараків.
Я просто втратив мову, я дивився на природу, і за 3 роки я взагалі ні разу не піднімав голову. А тут настільки красота була.
Про етапи свого відновлення Дмитро розповідає у власному блозі у соцмережах.
Всім привіт, з вами Дімончик.
І що ж, наступне відео ми поговоримо, як ми приїхали до Києва.
Розповідає про власну реабілітацію та дає поради побратимам. Зокрема, не замикатись у собі, а шукати підтримку серед людей.
Хотів просто до себе підтримку і виговорити всі свої проблеми, які в мене є. Висвітлити, які проблеми я стикнувся в ході реабілітації, в ході свого життя після повернення.
А ще у своїх відео Дмитро розповідає, як правильно писати листи в полон.
Коли я вийшов і побачив, як за мене моя сім'я, як за мене мої рідні боролись, я був дуже в захваті. Дивлячись на цю табличку, я все ж таки надіюсь, що всі, хто перебувають в полоні, зараз будуть просто поміняні.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Освячують паски в бліндажах і розвозять по позиціях. Великдень на фронті святкують не так, як в тилу. На відпочинок та навіть богослужіння у воїнів часу немає, бо тримають фронт, але все ж таки святкують. Як саме, бачила наша Ірина Антонюк, яка побувала у воїнів 154-ї окремої механізованої бригади.
Леся, відповідальна за кухню, показує, які смаколики підготували бійцям.
Ми їх самі наклеювали, це, щоб нашим хлопчикам було все добре.
На початку повномасштабного добровільно стала до лав ЗСУ і ось уже третій Великдень зустрічає не з родиною.
Дуже важко, дуже важко. Ну, саме важче це, що маленька донечка в мене 11 років. Ну, кожного дня питає, коли ти приїдеш. Ну, але ж нам потрібно бути тут з нашими захисниками, з нашими хлопцями.
Тут на фронті бійці збираються в колі своєї військової родини на Великдень. Ці освячені паски отець Леонід везе воїнам далі. Приїжджаємо з ним до майстерні дронів. Вільного часу у воїнів обмаль. Цілодобово ремонтують дрони для побратимів на Вовчанському і Куп'янському напрямках. Деталей для заміни критично не вистачає.
Ми змушені займатися ганібалізмом. Тобто, в першу чергу ми розбираємо так називаємо трофейні борти, котрі нам приносять, але вони теж, ну, здебільшого критично розбиті і там не дуже багато першочергових запчастин саме.
Допомогти зібрати кошти на ремонт безпілотників бійцям можна за QR-кодом, що ви зараз бачите на екрані. В майстерні зараз без діла лежать 70 розвідувальних дронів, які можна відремонтувати по вартості лише 5 нових. А без них зараз на фронті неможливо і кроку ступити.
А багато росіян ми зможемо перемогти чи вбити з зав'язаними очима.
Для отця Леоніда зупиняють свою роботу ненадовго, але просять бути обачними зі святою водою.
На електроніку бажано, ні, і хлопці мої, щоб вони в безпеці були, наскільки це можливо.
Отець Леонід жартує, що тільки в армії його просять економити святу воду.
До армії зовсім було по-іншому, і я ніколи не шкодував води для людей. А тут приходиться трішки десь бумаги, десь деталі.
Командир взводу Костянтин каже, що бійці просили і службу провести, але тут це робити небезпечно.
Я категорично проти будь-яких скупчень в зоні бойових дій. Тобто волонтери передали пасочки, домашні смаколики, там діти зі шкіл. За що ми безмежно вдячні, дійсно відчувається підтримка населення, підтримка народу. От. Ну а в цих місцевостях ми не можемо, на жаль, в будь-якому форматі святкувати якісь свята.
Звісно, це піднімає настрій, піднімає бойовий дух, якийсь позитив дає трошки. Разом до перемоги.
Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Зламані телефони, планшети, ноутбуки – для одних це непотріб, який можна лише викинути, а для університетського викладача Григорія Заспи – можливість отримати кошти для українських військових. Як заробив понад 1,5 мільйона гривень для ЗСУ завдяки старим девайсам, дізнавалася Ольга Косенко.
Гвинт за гвинтиком Андрій розбирає старий планшет, щоби дістати звідти метали на продаж.
Те, що ми вилучаємо і з чого отримуємо потім кошти, це треба отримати плату.
Акуратно, щоби не пошкодити, дістає батарею. Її, як і інші, потім передадуть волонтерам для виготовлення павербанків для ЗСУ.
У мене є спеціальний ящик для батарей.
Андрій працює в університеті, а у вільний час вже майже 2 роки розбирає стару техніку на запчастини.
Мені не шкода цього часу. Я вважаю, що це той мінімум, який ми можемо витратити для того, щоб допомагати хлопцям.
Ідею заробляти на комп'ютерному брухті і донатити вперше озвучив колега Андрія. Цінний метал, каже викладач Григорій Заспа, можна знайти в мобільних телефонах та інших девайсах.
Ноутбуки, комп'ютери або будь-які частини, які всередині комп'ютерів є. Жорсткі диски, материнські плати, пам'ять, CD-роми.
Розбирати стару техніку допомагають і працівники університету, і студенти, і пенсіонери.
Одночасно працювало в розбиранні техніки десь близько 20 людей.
Таким чином вже заробили для Збройних сил понад 1 700 000 гривень.
Mavic 3T, і це була сама велика купівля за 200 тисяч гривень.
А також купували просто мавіки прості, там десь їхня ціна вдвічі менше.
Нерідко містяни приносять техніку з дрібними поломками, яку ремонтують та віддають на фронт. Підрозділ Володимира вже отримав від волонтера чимало корисних девайсів.
Це були і ноутбуки, і персональні комп'ютери, трошки принтерів. Вбивчий мотлох працює по повній програмі.
У Черкасах, зізнається Григорій, комп'ютерного брухту лишається все менше. Тож і налагоджує співпрацю з іншими містами України.
Якщо ця справа йде, якщо вона приносить користь, значить, потрібно її робити.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.